Привіт! Я Настя, кролячий ілюстратор, і це моє четверте відео за місяць. Капець я молодець яка.
Я вітаю тебе, дурна Настя з минулого бла-бла-бла, четверте відео за місяць. Нічого, що ти три тижні нічого не робила. Точніше, намагалась, але в тебе ні чорта не вийшло.
І я спитала в телеграмі, на яку тему зробити відео, і відповіла ціла одна людина, і я цю людину послухаю. Що ви бачите перед собою? Це скарб, а точніше ті скетчбуки, які не соромно людям показати. Насправді, у мене більше їх, але заповнених і не виглядаючих як повне, повна какаха всього три. І я навіть ще не знаю, на який з них я вирішила зробити огляд. От вирішу прямо зараз. Це маленький скетчбук за дев'ятнадцятий рік, це великий за сімнадцятий, а цей за двадцять перший, який я зробила за два тижні, поки ми літали в Грузію. І хай буде маленький. Так що це відео про огляд ось цього малюпусінького, як є гадання. Хтось так гадає, коли просто відкриваєш на рандомній сторінці книжку, і це моє гадання, так, моє гадання. Як пройде ось цей мій рік? Е, мексиканці. Так, це мексиканці. М- ну, він посміхається, а цей сумний. Ну, мабуть, ось так мій рік і, і проходить. Весело, депресія, весело, депресія. Так, там буде ваше гадання. Так, той, хто хоче погадати, готуйтесь. Ваш рік, або інше питання, яке ви загадаєте, виглядає ось так. Що там? Дівчинка, яка їсть, і дівчинка, е, якій моя маленька сестра розмалювала шию. М-м, дубль два. Я проти такого гадання. Давайте якесь більш веселе гадання. Так, все. Гадання номер два. Кактус. Так що, я виріжу цю частину з гаданням, бо якось не дуже весело, якщо чесно. Я так дивлюся, в мене тут веселих картинок і немає. О, є банан. Добре, це весело. Досі за чотири роки резиночка досі тримається. Це я прям вважаю успіх.
Четверта спроба зняти це трикляте відео. Четверта спроба. Четверта спроба. Па-па-па-па.
Скетчбук, якому вже чотири роки. І видно, що його життя потаскало гарно. Коли в мене з'явилась ідея зняти огляд на цей скетчбук, моя пам'ять казала мені, та нормальні там малюнки, все добре, все чудово. А потім я почала дивитись, і я зрозуміла, що, боже, яке жахіття. Як доказ, що тепер я малюю нормально, малюночки з інстаграмчику. Я чесно малюю краще. Назвемо це відео не огляд скетчбуку, а як за чотири роки може піднятись рівень малювання. Маленький дисклеймер. Я працюю з дітьми і часто брала цей скетчбук з собою, і деякі діти домальовували щось, іноді навіть не питаючи мене. Почнемо. Почнемо з того, що цей скетчбук мені подарували на день народження четвертого липня. А за кілька днів я поїхала на три місяці в Польщу, і майже половина малюнків в цьому скетчбуку намальовані у Варшаві. Ось ця ілюстрація буде як доказ цього. Це варшавська сирена, русалка. Я бачила дві, два пам'ятника в Варшаві цій русалці. Є ціла легенда. Звучить як ідея для відео. У мене навіть є не тільки скетч, як тут, а й готова ілюстрація. Якщо я її не видалила, то можна буде вставити.
Трохи крінжу.
Почалась сторінка, коли видна допомога дітей. По-перше, ось тут я малювала якісь кудряшки, а ось тут <laughs> видно, як хтось на лисій голові домалював кудряшки. І це не я, і я не знаю, яка саме дитина вирішила додати колір очей, рум'янець і всі ці кудряшки. О, в дев'ятнадцятому році якась із ілюстраторок е, перемальовувала портрети художників, дівчину з жемчужною сережкою, руснява. І щось пішла мода на перемальовування портретів. Я теж малювала. Називається «Як з Ван Гога перетворити все на Івана Франка». Бо це просто маркер передавився на цю сторону, і я зверху синім домалювала те, що передавилось.
Тут така ж сама схема. Не я це малювала. Воно просто передавилось, а хтось вирішив додати щось, бо мій малюнок тут. О, оце в мене точно є не тільки скетч, але й готова робота. І я точно її не видаляла, значить я зможу її знайти і показати. Вже непогано. Тукс. Далі. Дуже жахливо. Угу. А хто це? А хто це почав дивитись дуже дивні дива? Дивні дива, дивні дива. Хто дивився дивні дива? Хвилинка рандомних фактів. Бо ось це алюзія на картину «Американське сімейство». І модель, яка грала тут зображена на оригіналі, думала, що це картина дочки і батька. І коли дізналась, що там зображено чоловік і дружина, а не дочка і батько, вона дуже образилась. Тому в мене тут дочка і батько. Так, грибочок, здається, грибочок. Невже це вже осінь почалась? Мабуть, те вже закінчилось літо і почалась осінь. Добре. Добре, добре, добре. Що, а що в двадцятому році горіло? Якісь були пожежі. Я просто так пожежу б не малювала.
Ой, якийсь крінж.
Крінж, крінж, крінж. О! А ось це, а ось це. Я взяла з собою у Варшаву гелеву підводку, яка потекла, які більше не можна було малювати стрілки. І я використовувала її виключно як туш для скетчбуку. Якийсь крінж, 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 боже, який крінж. А ось тут хтось у мене вирвав сторінку. Ось тут мала бути друга частина ліжечка, а з цієї сторони <laughs> частина пляшечки. Але хтось у мене вирвав сторінку. Так, а це якийсь челендж. Тут якась два на двадцять один день. Спойлер, мене вистачило днів на п'ять. Я взагалі не пам'ятаю, що там було за теми. Взагалі, взагалі. О, мак. Те, що ніхто не питав, але я скажу. Мак в Польщі гівняний. Це неможливо. Серйозно? Кетчуп в таких штуках для картопельки? Та він не смачний. І сама булка не смачна. І картопля не смачна. Ну добре, картопля нормальна. Але все одно не смачно. Фу-фу-фу. Сподіваюся, за чотири роки воно змінилось. Єдине, що там кльове, це різні, типу, акції. Ми з подругою, здається, по... Ні, не по одному злотому. Коротше, дуже дешево купляли каву в Маку, коли була якась там акція.
Так. Ось це дивне стрьомне. У мене є готова ілюстрація від дуже стрьомного ескізу до доволі симпатичної ілюстрації. Якщо знайду, вставлю. Все ж таки скетчбук від слова скетч. І стрьомні малюнки мають закінчуватись нормальними роботами. І ось це так і не стало малюнком. Хе-хе, нормальним. Це якийсь крінж. Йожик в тумані. До побачення, не хочу я це коментувати. Якісь перчики, які я намагалась намалювати потім. Ой, я навіть не хочу їх показувати, бо вони такі стрьомні. Ось це називається велика допомога дітей. Понаклеювати мої ж стікери, щось там помалювати чорним. Прекрасно. Хоча ось ці дві ілюстрації насправді мені навіть подобались. Мені дуже сумно, що їх хтось замалював. А, ось це малювала не я. Не те, що червоний я не малювала, ось це все <laughs> малювала не я. А ось тут хтось вирішив замалювати червоним е, шию, і навіть непогано. Так, це якісь швидкі нариси. І з цього потім вийшла готова робота. Потім намалювала. О, це теж якийсь челендж, я не пам'ятаю. Ось це пошук ідей. І ось це я намалювала. Якщо знайду, вставлю. Теж пошук ідей, але нічого не вийшло. А, хтось з дітей не тільки помалював, але і вирвав одну сторінку. О, а це хтось маленький, а це навіть з мого дозволу хтось щось малював. Я вже не пам'ятаю, яка саме дитина. Бебі Йода, Бебі Йода, Бебі Йода. Взагалі дуже стрьомно вийшло. О, да. Це називається... У мене був дуже поганий емоційний стан. Здається, це я вже повернулася в Київ. Чи ні? Не пам'ятаю. Здається, так, я вже була в Києві.
Якась фігня. Оце навіть непогано. Ой, жопка.
Курочка не моя, а перемальована. Я намагалась навчитись малювати в такому стилі. І я, мабуть, не знайду малюнок, з якого я це перемальовувала. Що це? От що це? Це мало бути скетчем дуже прикольної роботи. Там буде вовк в кролячих вушках. Але я почала малювати, така фігня почала виходити, і я забила.
О, це точно я повернулась в Київ. Рандомний факт. Я намалювала дівчинку, мені не сподобалось обличчя, через півроку я випадково натрапила на цю сторінку і домалювала їй замість обличчя маску, коли вже був ковід. Яхія. Такс. Оцей банан мені реально подобався. Але хтось з дітей вирішив заліпити це все наліпками. Ну і добре, там, здається, був ще один банан, який мені подобався. А ось і він. Це єдиний малюнок в всьому скетчбуку, який мені реально подобається.
На цьому все. Угу. Та якісь дивні малюночки. Дивні малюночки.
О, чистий листочок. Клас, я можу помалювати. Два чистих листочка. Є. Діти, які щось вирізали. А, щось намалювали, а потім щось вирізали. Ага. Далі буде огляд на дитячі малюнки. Наприклад, ця рожева пляма. Чи ця рожева пляма. І, боже, як виявляється, тут багато листочків, я навіть не бачу. Ще рожева пляма. Рожева пляма за отою водою. А ці квіточки навіть гарні. Це знову малюнки дітей, якщо хтось не зрозумів. Шедеврально. О, а це скетчики м, по мотивам Примаченко, намальовані в двадцять другому році. Я просто відкрила з цієї сторони скетчбук, я пам'ятала, що в мене є там якісь вільні сторінки. І вже в двадцять другому році щось малювала. Але я думала, що це все. Ну, видно, що стало краще. Що це все, і далі у мене сторінки всі використані, бо далі йшло, типу, дитяче розмальоване. І я думала, що він повністю промальований, а виявилось, тут є навіть декілька чистих сторінок. Клас! Можу помалювати. Це все. Цей крінж закінчився.
Це моє четверте відео. Перше відео набрало сто п'ятдесят переглядів, друге і третє по п'ятдесят, і це більше, ніж я думала. Я думала, що перші відео на ютубі збирають по п'ять-десять переглядів. Так що дякую. І якщо треба огляд на ось ці два нещастя, то напишіть або лайк поставте, або хоч щось. Все ж таки зроблю гадання. Я... Тут він з подорожі, він менш депресивний і має бути в кінці ось таке ж гарне гадання. Так, все, готово. Бляха. Пуста сторінка.
Пуста сторінка. Добре, я не піду. Має бути одне, хоч одне гарне гадання. Хоч в кінці відео. Давай. І ось тут. Щось має бути гарне. Ваше гадання на день. О, тут є єдинорожка. І мілкшейк. І кулон з Вінкс. Не Вінкс. Чародейки. Господи. Моє російськомовне минуле. Як його звати? Чаклунки? Вінч, Віч. Коротше, неважливо. Дякую за перегляд. До побачення.